Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. п'ятнадцять хвилин тому партизани Білорусі передають про те, що кортеж Лукашенка потрапив в аварію. Змело машину охорони, сам Лукашенко був в іншій. Це трапилось поряд його резиденції уже в другий раз. Як пишуть джерела в колах, це чергове попередження від Еф Ес Бе. В будь-якому випадку білоруський диктатор Олександр Лукашенко ніколи не займався своєю охороною. Швидше за все, він розуміє, що йому буде складно убезпечити себе в разі, якщо президент Ер Еф Володимир Путін вирішить його вбити. Як пояснив політолог Михайло Шейтельман в інтерв'ю УНІАН, головним захистом для Лукашенка є те, що росіянам під час війни з Україною його важко замінити. Щодо посилення охорони можу сказати, що Лукашенко ніколи не займався своєю охороною, він не Путін, не сциклява людина. Наприклад, Путін зустрічається з фальшивими матерями. А Лукашенко в момент, коли була революція, приходив на завод, де були мітинги, протести. Він став з ними розмовляти, лаявся. Там всі кричать йому, а він: підійди, поговоримо з тобою. Він така людина з природи, так у нього там охорона, ОМОН і все таке. Він не вважає себе президентом, зазначив експерт. За його словами, кожен другий в оточенні Лукашенка агент Еф Ес Бе. Я думаю, Лукашенко розуміє, що ніяка охорона його не врятує, якщо у Путіна буде бажання його вбити. Я пам'ятаю, кілька разів бачив кортеж Лукашенка в Мінську, у нього в центрі одна з резиденцій. Ти їдеш, перед тобою виходить міліціонер, махає палицею, і ти бачиш, як виїжджає кортеж Лукашенка. Тому що з цього місця ніхто більше не виїжджає, через хвилину тобі кажуть, все, їдьте. Це не те, що перекрили дорогу на вісім годин, нічого подібного, там немає таких заходів безпеки, як в Росії. Та й у них фізично немає можливості організувати таку безпеку, якщо Еф Ес Бе вирішить його знищити. Я думаю, там кожен другий в оточенні Лукашенка агент Еф Ес Бе. Його захистом є те, що росіянам його зараз під час війни важко замінити. У дві тисячі двадцятому році в мирний час намагалися, і у них не вийшло, говорить Шейтельман. В той же час у ка де бе ес ер ес ер відзначали, що Олександр Лукашенко надзвичайно хитрий, схильний до інтриг і жадобі влади над оточуючими. У мережі опублікували документ, який свідчить про те, що Олександр Лукашенко був завербований ка де бе в вісімдесятих роках минулого століття. Вербування Лукашенка відбулося в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, йому присвоїли кличку Валет. Відповідний документ опублікував волонтерський проєкт «Інформнапалм». Виходячи з опублікованої характеристики, в завдання Лукашенка входило рішення контррозвідувальних завдань в Шкловському районі Могильовської області. Відзначимо, що в характеристиці Лукашенка під грифом «цілком таємно» сказано, що майбутній лідер Білорусі працьовитий, сумлінний до роботи і політично розвинений. У той же час в ка де бе ес ер ес ер відзначали, що він надзвичайно хитрий, схильний до інтриг і жадобі влади над оточуючими. У роботі з агентом слід проявляти обережність, так як Валет був неодноразово помічений у використанні співпраці з органами ка де бе в своїх інтересах, зокрема зведенні рахунків з недоброзичливцями, зазначено в характеристиці. Крім того, в документі сказано, що Олександр Лукашенко ласий до жінок, також він неодноразово використовував своє службове становище в ході залицянь. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.